Байкери у Вінниці осінньо-зимовий мотосезон відзначають благодійним мотопробігом. четвертого жовтня колони мотоциклів вирушать із села Агрономічне через Вінницю до бази відпочинку в Тютьках. На учасників чекають понад сорок кілометрів дороги, драйв, спілкування та байкерська атмосфера. З нами на зв'язку Євгеній Ратошнюк, організатор мотопробігів. Мої вітання.
Доброго дня.
Е, власне, головна мета цьогорічного благодійного мотопробігу.
Ми, як і завжди, запатентувавши цей рух, напрямок саме йде на благодійність, на підтримку наших Збройних сил України.
Кому саме, власне, буде спрямована зібрана допомога?
Один із підрозділів – це окремої штурмової бригади «Лють» першого батальйону «Цунамі». І безпосередньо деякі підрозділи, які просили не розголошувати їх, які зараз виконують бойові завдання на сході нашої країни.
Яким чином будете збирати кошти і на що саме, можливо, витратите?
Безпосередньо, так як і завжди, це аукціони, різні тубуси з молотка підуть. Безпосередньо це концерт і буде збір з кожного учасника, які на мотоцикли долучаються до нашого мотопробігу за цих кілометрів сорок, які ми будемо передавати.
Як можна долучитися до мотопробігу? Обов'язково мати ось мотоцикл, чи можна, наприклад, при, просто приїхати та підтримати?
Безпосередньо ми запрошуємо усіх бажаючих допомогти нашим Збройним силам України, тим підрозділам, які боронять наш тил. Тому кожного, хто має велике бажання, ми запрошуємо до участі у нашому закритті мотосезону та відкритті осінньо-зимнього.
Як часто проводите подібні заходи?
Ми взяли за потенціал здійснити організацію такі заходи з напрямком на волонтерство. Плануємо і наступні заходи організовувати, але зараз ми більше акцентуємося на більш курйозніших датах, таких як відкриття, закриття.
Я так розумію, це, напевно, останній мотозаїзд цього року, тому що вже попереду зима, чи плануєте ще й в ту пору року теж проводити?
Це закриття безпосередньо. Відкриття вже осінньо-зимнього – це більше як спрямування тих байкерів, які мають бажання продовжувати сезон, але офіційне закриття ми робимо саме четвертого жовтня.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Все, дякую.
Нашим глядачам нагадую, Євгеній Ратошнюк, організатор мотопробігів, був з нами на зв'язку.